Я вчитель новий, із новим підходом, з новим баченням і з інноваційним кодом. Я не стою на місці, а крокую вперед, де технології й творчість йдуть в дует. Мій клас – це простір для експериментів, де кожен урок – це мить відкриттів. Ми разом пізнаємо і творимо дива, щоб світ міняти – це моя мета. Я не лише вчу, а й надихаю бути сміливим, бути справжнім, не здаватись. Приходьте до мене, і разом ми зможемо створити майбутнє, яке ми хочемо. Привіт! Я Коробенко Іванна Вікторівна, вчитель початкових класів. У дві тисячі п'ятнадцятому році закінчила Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет. Педагог, мрійник, творець. Для мене кожний день – це можливість разом із дітьми відкривати нове і змінювати світ на краще. Працюю у Брусилівському ліцеї імені Георгія Олександровича Готовчиця. Саме тут гармонійно поєднуються сучасні технології з теплом людського спілкування. Наш ліцей – це простір, де діти не просто отримують знання, а й вчаться мріяти, досягати своїх цілей, де виховується покоління, яке стає гідною гордістю Брусилівщини та всієї України. Це не просто місце роботи, це справжня друга домівка, де кожен відчуває себе важливою частинкою великої родини. У своїй роботі я керуюся принципами педагогіки партнерства, де кожен учасник освітнього процесу – учень, батьки, вчитель – є рівноправними партнерами. Моя місія – не тільки навчити, а й надихнути, створити атмосферу довіри та взаємоповаги. Я вірю в силу партнерства. Це означає, що я не просто вчитель, а наставник, який слухає, чує та допомагає. Разом з учнями ми створюємо навчальні проекти, де вони не лише отримують оцінки, а й вчаться працювати в команді та брати відповідальність. Ми формуємо навчальні цілі та обираємо методи їх досягнення. Я будую міст, а не стіну між школою та родиною. Партнерство з батьками дозволяє створити єдину потужну стратегію підтримки дитини. Обмін досвідом з колегами для мене – це постійний процес професійного розвитку. Беру участь у спільних методичних розробках, адже знаю, що разом ми сильніші.
Минуле вчило нас, що вчитель – це джерело знань. Майбутнє показує, що вчитель – це наставник, який разом у партнерстві з учнем відкриває його власне джерело мудрості. Від «я вчу» до «ми вчимося» – це і є сучасна педагогіка партнерства в дії. Я допоможу тобі.
А я довірятиму тобі.
Разом!
Разом ми досягнемо мети.